Жили собі фермер і його звірі. І в нього були такі звірі, рі, рі, е, качечка, бджілка, корівка і ослик. С- Самого звали фермера Петрик, ки- качечку кумалесенька, ка корі- корівку ку, ку, е, корівку зва, звали ли дів, вона дівчинка, і її звали Полінка. Ка- А ослика зва, звали
Я
ли, е, е, Панчик. Ки- І ще були ведмідь і лисичка. Лисичка бу- була хитренька. Ка, ка, і, і ведмедик дик, дик хитренький, але він сильніший. І, і, і він вкрав цілих двох. А лисичка вкрала тільки качечку, кумалесеньку. Ку- І потім ми фермер пі- пішов, шов, а, а йому по- показала бджілка. Фермер пішов шов і шукати їх. Їх кричав, кричав.
Бачиш, бачиш, ведмідь біжить.
Звірятка! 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 Вийшов спочатку один ослик і почав питати фермер Петрик, де ти був, хто тебе вкрав?
Ну ти ж бачив, куди втік ведмідь? Я бачу їх ведмідь.
А потім том, том корівка вийшла, а за нею ведмідь і, і, і перед фермером Петрику і, і як він ми фермер і ведмедь друг друга злякалися, а потім вже качечка втекла із лап лисички сестрички.
Коровочка, ти лишив.
Ки, ки, а бджілка, ка, бджілку не крали, бо вона всіх кусала, ла, жалила. Ла, і потім ми, том ми, вони бігали, ко, корівка їла, ла, так само і ослик. Тільки він та сам собі гуляв, їв, їв сам. Ми, а потім ведмідь з лисичкою коли прийшли і почали всі, всіх х, х, обговорювати, почали говорити. І, а, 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 а їхній фермер, він не втік, бо він забоявся. Вони там собі говорили. Лисичка говорила із, з качечкою.
Прийшов.
А, а великий ведмідь великий кий, кий говорив із двома цілими, із коровкою і осликом.
А Муська не знаю.
А, а коли ослик ослику було скучно, він стояв завжди коло дерева, на, на якому любив сидіти завжди да, ведмедик.
На, на балконі, напевно. На балконі.
А потім ведмедик прийшов, шов, і, і він почав малювати чим, чимось.
На б... Да.
Він щось намалював, намалював, а йому не понравилось, він стер. Р- А потім ми, він почав бігати, і за ним сердечки почали літати. І так само і в бджілки. Бджілка літала, хотіла, щоб всі сердечка випали, літала, літала. Ла- І вони так, так не випали. Потім ще почала ла- трохи, ге- трохи літати. І, і в неї всі сердечка ка, ка, пропали. І потім вони почали говорити. А потім ви, вибіг і, і Петрик. І лисичка втекла, ведмедик втік, тільки лисичка була трохи сміливіша, ніж ведмедик.
Я тебе зараз. Ну чого їх ти прогадала?
І вона не зразу втекла.
Я ж був вам як.
А потім, потім, е, потім подумав Петрик фермер.
Як дав.
Ну, буду я, напевно, ну, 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 в засаді я побув, не знаю, що більше мені робити.
Кота.
Потім лисички з ведмедиком прибігли. Не. І почали лякати. Лякати фермера Петрика. А потім фермер Петрик побігав, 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 бігав, бігав. Гав. Потім його, його ведмідь так штовхнув, що він аж у ліс далеко-далеко впав. А потім вони говорили всі з бджілкою і з усіма.